Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде чергове відео з розпаковками посилок від підписників. Прислали мені декілька коробочок, котрі лежать у мене вже декілька тижнів і все ніяк до них не доходили руки. За цей час я вже забув, який вміст має бути всередині, і відповідно розпакування буде трошки цікавішим. Ну а якщо ви хочете долучитись до створення подібних відео, прислати якусь посилочку чи задонатити на комп'ютерні залізяки, всі реквізити є в описі до відео. Ну а якщо відео вам сподобається, не забудьте проставити вподобайку і підписатись на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Ну що ж, перша посилочка у нас від Василя з міста Рівне. Це вже не перший пакуночок від нього. Василь, дякую, давайте розпаковувати і дивитись, що ж там всередині. Перше, що я дістаю з коробочки, ось такий згорточок в пінопласті. І всередині у нас два мобільних телефони. Так, перший Samsung з битим екраном. Мені здається, у мене такий був, але модель я не пам'ятаю. Давайте спробуємо його запустити. Це у нас Galaxy J5. Ну, ніби заставочка була, але щось він далі не стартує, можливо, треба зарядити, або тут підсівша батарея. Ну що ж, прикольно. Думаю, знайду йому застосування, можливо, навіть зробимо якийсь огляд. І другий телефон теж Samsung від провайдера американського AT&T. Модель я не знаю, таких я в руках не тримав. Ну і давайте теж спробуємо його запустити. Цей поки що не подає ніяких ознак життя, треба буде кинути на зарядку, перевірити, можливо, теж тут висаджена батарея. Дякую, будемо дивитися далі. Наступним іде материнська плата. Який це сокет у нас? Це у нас щось з серії 1150. То, певно, вже DDR3 пам'ять. Материнська плата з брендового системника Dell із встановленим процесором Intel Celeron G555. Таких камінчиків я в руках ще не тримав. Ну цікаво, якщо материнська плата буде робоча, можливо, теж в якийсь майбутній апгрейд для якоїсь знайомої людини вона піде. Будемо тестувати її потім окремо. І добре, що вона має стандартний конектор живлення для материнської плати ATX 24 pin, бо зазвичай в брендових материнських платах ставлять якусь проприєтарщину. 4 слота у нас під оперативну пам'ять, 2 PCI Express, повноцінних 16X, один PCI Express X1, PCI. Ну і по роз'ємах у нас тут все стандартно, в принципі, але є два дисплей-порти. І також VGA під старі монітори.
Файно, дякую. Ідемо далі. Наступним іде ось така дрібна карабулька. Написано Wireless Earphone, тобто тут якісь навушники, бездротові, судячи з усього. Висипались амбушюри, кабель зарядний з USB на Type-C і ось така коробочка. О, і тут бездротові навушники. Цікавенько, затестую. Ну, це, судячи з усього, якісь ноунейми, бо немає ніякого бренду. Виробник Shenzhen Dahao Trading, бездротові навушники з частотною характеристикою від 20 до 20 кГц. Ну і більше ніяких позначок немає. Що ж, затестуємо, перевірю. У мене є бездротові навушники з AliExpress, котрі я постійно використовую, але звук і зв'язок в них не дуже добрий. Тому, можливо, ці підуть їм на заміну, і я буду їх юзати. Наступний згорточок такий, судячи з усього, з ретро-мобілами. І у нас тут дві Nokia та два Samsung. Батарейка на місці, що за модель я не знаю. Я не дуже розбираюсь в тих ретромобілах, бо я користувався телефонами дуже мало, у мене не було можливості там собі постійно оновлювати в той час, коли вони були актуальні. Буду потім окремо знімати по ним відео, якщо вони, звісно, працюючі. Давайте спробуємо запустити. Це у нас Samsung GT E1080i. GSM Dual Band просить встановити дату та час. Потім буду розбиратись, на що він здатен. Наступний Samsung така розкладушка, як ми їх називали. Звісно, вже вся така в потертому, поюзаному стані. І погано відкривається кришка, чи це батарея. А, вона тут заліплена скотчем. Ладно, потім розберусь. Давайте спробуємо її стартанути. І ні, вона не запускається. Або у неї є проблема з батареєю, або треба просто зарядити. І тут у неї такий проприєтарний роз'єм для зарядки. Так, далі йде якась Nokia. Теж вже така поюзана прям конкретно. Як тут відкривається кришка, судячи з усього, ось так. Вона йде без батареї, але, можливо, сюди підходять стандартні BL5C акумулятори. Не знаю, потім буду розбиратись. Nokia C1 написано. І ще одна Nokia вже з камерою. Ці всі були без камер. Nokia з камерою на 2 мегапікселя, теж без батареї. Модель 2700C2. Потім буду підкидувати акумулятор і перевіряти їх тестувати. Наступним з коробки дістаю планшет від Samsung. Модель, зараз вам прочитаю, SMT113. Давайте спробуємо запустити. Так, а він навіть Включений був. На камері так гарно переливається екран, але насправді тут все показується дуже добре, без якихось кольорових ефектів. Зайдемо в характеристики, подивимось, що це у нас таке. Працює, до речі, дуже швидко, як для старого планшета на Android. Про пристрій. Так, це у нас SMT113, версія Android 4.4.4. Загальний обсяг пам'яті тут 8 ГБ. Так, ну і детальні характеристики я поки подивитися не можу. Це треба завантажувати якусь програму по типу AIDA, щоб глянути на специфікації. Ну, прикольно, досить шустрий планшет, як для такого старічка. Погано, що старий Android, але я подивлюсь теж, чи підійде він для користування на сьогодні, але я в цьому сумніваюсь. Давайте спробуємо запустити YouTube. Він просить зайти в обліковий запис. Ну, скорше за все, він цього нам не дасть зробити, бо застарівша версія. Відкриємо Chrome, давайте введемо YouTube. А, я ж забув підключитися до інтернету. Чомусь він поки що не хоче під'єднуватись до Wi-Fi. Ну, теж розберусь з ним потім, але планшет абсолютно робочий. Да, застарівший, ну але потім якось подивимось, що з ним можна зробити. Поки що вимикаємо. Наступним, що йде в коробочці, це ось такий девайс Amazon Kindle. Я не знаю, чи це планшет, чи це книжка. Давайте спробуємо запустити. І він не стартує. Ну що ж, теж буду розбиратись за кадром. Екран ніби цілий, весь такий, правда, трошки поюзаний, потертий, з подряпинками. Пробую підкинути до нього зарядний кабель microUSB і подивитись, чи він подає взагалі якісь ознаки життя. Ну, поки що реакції ніякої, хай полежить, можливо, роздуплиться. Далі йде ще один планшет від Samsung. Це вже щось таке крутіше, я так думаю. Теж проприєтарний роз'єм або для заряджання, або під док-станцію, чи якусь клавіатуру. Підтримує сім-карти. Давайте спробуємо запустити. І теж поки що ніякої реакції. Тут збоку я побачив щілину, що він ніби розбирався. Ну що ж, треба буде шукати зарядний кабель для нього і дивитись, чи подасть він якісь ознаки життя. І так само потім перевірю, чи на щось він буде здатний. Можливо, він повністю не робочий. Будемо бачити. І останнє, що йшло в коробочці, ще один планшет, але вже Medion, модель P8514.
Це у нас таблет PC, тобто планшетний комп'ютер. Він був запакований краще за всі інші, але теж поки що не подає ознак життя. Ага, ну і він такий трошки підрозібраний, тут великі щелини. Потім подивлюсь, ну давайте спробуємо до нього підкинути зарядний пристрій, чи він нам покаже хоч якусь картинку. А, здається, за нього мені Василь писав, що тут немає акумулятора. Добре, з ним теж розберусь потім за кадром. Подивимось, що це таке і з чим його їдять. Цікава така посилочка була від Василя, за що йому велика вподобайка. Буде мені чим займатись у свій вільний час, а ми переходимо до другої посилки. А друга посилка від мого підписника Юрія з міста Чернівці. Якщо ви дивились попередні розпаковки на моєму каналі, ви бачили там два ноутбука, один Fujitsu, інший Acer з пошкодженими матрицями. Так ось у Юрія знайшлися матриці на заміну для цих ноутбуків. І в першій коробочці від нього якраз йдуть вони. Зараз я не буду їх розгортати і показувати вам. Дві матриці. Ось так ніби непогано загорнуті, але мене здивувало, коли я забирав цю посилку з поштомату, вона вже була відкрита. Нова пошта, я не знаю, що з вами відбувається. Дістав коробку, і скотч вже був порізаний, і коробка відкрита. Но матриці на місці, добре, хоч доїхали. І друга коробка від Юрія має об'ємну вагу в 10 кг, вона не поміститься на столі, тому дістаю її вміст і показую вам. І там іде коробка в коробці, де дуже багато демпфера, насправді все могло вміститися в коробочку і поменше. Ну що ж, дістаю. Це у нас боксове охолодження для систем на AMD платформі. В принципі, стандартний брусок алюмінія з характерним кулером з наліпкою AMD. У мене вже так багато тих кулерів, що скоро я буду з них будувати собі хатинку. І далі йдуть комп'ютерні залізяки, цілі комплекти. Перший комплект у нас на 775-му сокеті, вічний, материнська плата від MSI на G31 чіпсеті з оперативною пам'яттю, крутою Team Elite з радіаторами. Давайте подивимось, що це за плашки. Такі елітні у нас плашки від компанії Team з радіаторчиками по 2 ГБ на частоті 800 Mhz і з таймінгами CL55515. Так, це дуже круті оперативні спогади, я собі їх лишу в колекцію для якихось тестів, коли ми будемо збирати ігрові комп'ютери на 775 або AM2, AM2+ платформах. Давайте знімемо боксовий охлад з материнської плати і подивимось, який процесор встановлений в даній материнській платі.
І тут у нас чотирьох'ядерний Quad-Core Q8200 на 2,33 ГГц частоти, 4 МБ каші і 1333 шина. Прикольно, чотирьох'ядерничок на 775 – це завжди файно. Материнська плата сама по собі така бюджетна, G31 чипсет, нічого особливого, два слота під другу DDR-ку, PCI Express, два звичайних PCI, 4 саташки, слабеньке живлення процесора на три фази. Ну і по роз'ємах у нас тут є якесь вбудоване відеоядро типу Intel GMA, LPT, COM-порт, ну і все далі по стандарту. Ну що ж, файно, за пам'ять та процесор дякую. Материнка теж піде, можливо, в якусь бомж-збірку. Далі у нас іде ще одна материнська плата з заглушечкою, але вже без комплекта. І це Asus B85ME. Це у нас 1150 сокет. До речі, на днях я відновив материнську плату з посилок від підписників на Z97 чипсеті, там треба було вирівняти ноги. Ну а тут я дивлюсь, ніби сокет цілий. І як мені казав Юрій, плата має бути працююча. Теж у нас DDR3 пам'ять, є два PCI Express X16, але другий розпаяний на 8 ліній, PCI Express X1, PCI, 4 саташки, 5 саташок і одна тут, да, він, здається, казав, що одна видрана. Я не знаю, була вона тут чи ні, але таке враження, що мало би бути. Ну нічого, це не критично. Якщо вона робоча, то файно, у мене якраз є бомж-процесори під цю платформу, теж щось цікавеньке, думаю, на ній зберемо. Ну, загалом нічого особливого, Asus є Asus, по роз'ємах у нас теж є і VGA, і DVI, і HDMI, та DisplayPort, USB 3.0. Ну, прикольно. Така бюджетна собі материнська плата на 1150 сокет. Файно є, під бомж-пеку точно піде. І ще одна материнська плата від MSI A75MA P35. І це у нас сокет FM1, навіть іде з якимось процесором. Правда, вся така брудновата, давайте зітремо хладомазь і подивимось, який процесор тут встановлений. Це у нас Athlon 2 631. Непоганий камінчик для цієї платформи, чотирьох'ядерний, здається, але немає вбудованої графіки. Платформа FM1 славилась якраз своїми АПУшками, тобто процесорами з вбудованою графікою, котрі могли в той час тягатись навіть з деякими дискретними графічними рішеннями. Давненько я хотів собі FM першу платформу, бо вона мені нагадує один з моїх комп'ютерів, котрий я собі придбав приблизно в році 2011-2012, не пам'ятаю точно, але я собі зібрав на АПУшки і грав майже в усі ігри з достатнім FPS, і мені той мій комп'ютер дуже подобався. Спробую я потім пошукати топовий камінчик, вони зараз коштують недорого, але треба буде ще знайти високочастотну оперативну пам'ять типу DDR3, котрої у мене, на жаль, зараз немає. Класна материнська плата на A75 чипсеті, для FM1 це топовий чипсет. Ну і що ми маємо по функціоналу? Два слота під DDR3 пам'ять, 6 SATA портів, PCI Express X16, 2 PCI Express X1, звичайний PCI, ну і по роз'ємах маємо DVI, VGA, так само USB 3.0 і якийсь непоганий звук по типу 5.1. В цій посилці для мене це самий цікавий екземпляр. Обов'язково з нею буде окреме відео, бо мені ця платформа, як я й казав, дуже подобається. Подивимось потім, на що вона буде здатна в сучасних реаліях, як ретро-геймінг машина. Ну, а в коробочці більше нічого немає. Це все, що було прислано від Юрія, за що йому величезна вподобайка. Ну а вам дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. З вами був Lycane і до зустрічі.